Зберегти здоров'я печінки можна декількома способами. Найчастіше до мене звертаються пацієнти усіх вікових груп від 18 років і до 100. Привіт! Мене звуть Анатолій Скумс, і я абдомінальний хірург, хірург-онколог. Працюю в Національному науковому центрі хірургії та трансплантології імені Олександра Олексійовича Шалімова. Найчастіше до мене звертаються пацієнти усіх вікових груп від 18 років і до 100. Основним напрямком роботи є хірургічні онкологічні втручання на печінці, підшлунковій залозі та жовчних протоках та різноманітні реконструктивні втручання. Зберегти здоров'я печінки можна декількома способами. Перше – це обмежити вживання алкоголю. Друге – це провести вакцинацію від вірусного гепатиту Б та обов'язково провести чекап на наявність вірусного гепатиту С. Також потрібно обмежити вживання жирної їжі та мати достатньо фізичного навантаження, оскільки саме це може попередити розвиток ожиріння печінки як наслідок розвиток хронічного гепатиту, який потім може перерости у цироз. І також ще важливими порадами, які допоможуть вберегтись від онкології в повсякденному житті, є вживання достатньої кількості рослинної їжі, тобто клітковини, і обмеження вживання червоного м'яса та його субпродуктів. Іноді його краще замінити на рибу або птицю. Якщо у вас є питання до мене як до хірурга або як до спеціаліста з онкології, то, будь ласка, звертайтесь в коментарях, будемо підтримувати зв'язок, я обов'язково всім відповім.